Якщо так буде рухатися, я прогнозую, дійсно, можуть бути дійсно якась нестача потужностей при морозах. Це дійсно так, бо там кардинально при мінусах, там мінус 10, мінус 15, і зростає кардинально навантаження на систему, а там можуть бути перебої.
Угу.
Кардинально цю дірку з потужностями, ну, на жаль, я не бачу чим закрити, тобто дійсно можуть бути графіки в такий час. Це все сценарій, якщо немає ракетних обстрілів і так далі. Але тільки що ви обговорювали з колегом Челенком ракети, які з Ірану поставлені, і ми, на жаль, розуміємо, куди будуть націлені ці ракети. Тому життя буде непросте.
Угу.
Одночасно дуже сподіваюся, що Рамштайни в першу чергу закінчаться для нас зараз системами протиповітряної оборони. Це кардинальне питання. Про це, до речі, президент вчора і говорив.
Угу. Угу. Ми вже частково цю тему, ви, точніше, пане Олексію, торкалися, але хочемо ще раз її нагадати. Це заява заступника міністра енергетики Миколи Колісника. Він повідомив, що для захисту від російських атак під землю можуть перенести повітряні лінії електропередач. Він зазначив, що вже розроблено низку технічних рішень і проєктів для фізичного захисту інфраструктури разом із фортифікаціями. Давайте почуємо більше.
Перенесення ліній під землю – це один з потенційних варіантів для захисту. Наразі розроблено велику кількість технічних рішень та проект фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури з метою їх убезпечення.
До речі, а оці імпортні лінії, лінії імпорту, вони підземні чи ні?
Ні, вони не підземні, ви правильно ставите питання. Зараз швидко виходимо з цієї теми, бо вона чутлива, але безумовно, оця головна підстанція на Заході, розумієте, вона дуже ключова. Я, ну, слава Богу, там над її укріпленнями ПВО працюють. Лінії, зрозуміло, не підземні. І я, на жаль, пана Колісника, я вчора навіть з ним ну, не те, що дискутував, я з ним говорив і хочу, як старший товариш і колега його, прокоментувати з його дозволу. Да? Він там, слава Богу, сказав потенційно, да, ви прочитали, да?
Угу.
Потенційно. Да? Це на сьогодні абсолютно, ну, на жаль, не загрожує. Ніякі лінії швидко під землю піти не можуть. Це і в часі, і гроші великі, і тобто технологічно це на сьогодні неможливо. Дійсно, європейці багато ліній своїх переносили під землю, але це довгий час дуже, і саме тому, до речі, в них вартість транзиту, вартість послуг мережевих операторів значно більше, ніж у нас, 5-7 разів. Ну, бо вони вкладаються в ці гроші. Це коштує великих грошей. У нас дуже поодинокі випадки, і то не високовольтні, там, а не низького вольтажу. Ну, наприклад, тому ж в Києві багато ліній дійсно під землею, але в Києва своя економіка, окремо можу вам розповідати, бо Київ може платити, земля дорога.
Ну, я так розумію, нам взагалі ще, можливо, треба виходити з тих реалій, що деякі російські ракети можуть пробивати в глибину Тож це може набагато дорогоякісніше вийти такий проект.
Ну,
Я маю на увазі, що глибше необхідно буде переносити.
є економіка війни, є економіка енергетики, можна малювати будь-які там картинки, малюночки, хочу це, хочу це. Головне питання одразу, скільки це коштує і що це по часу.
Ну, власне, виникає питання, Олексій Юрійович, а на що закопувати цей кабель, якщо його можна швидко поміняти, навіть якщо його там обірвало ударом?
Час і гроші.
Чи я якось неправильно уявляю це?
Ні, так. Кабель не критичний, його можна швидко поміняти. Критичні трансформатори і релейні підстанції, які забезпечують там переключення, передачу і переключення електроенергії. Тому ось їх максимально треба дійсно закріпити. І те, що таке оцей третій рівень? Це коли на території пару футбольних полів, вибачте, у нас футбольне поле скільки, 60 на 110, да? От два футбольних поля, отам вирити котлован, забетонувати його і перенести туди. А як перенести це? Це треба відключити дуже потужний район, розумієте? Це ж сама ще процедура. Ну, тобто технологічно ніхто цього не проходив, і це такий гембель, ви вибачте, чому, от я чому і задаю питання, що хто підписував витрату величезних коштів, бо вони коштують, я вам назвав цифру, ну, мова йде про сотні мільярдів.
Угу.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань ЖКГ України 7-10 років, був із нами на зв'язку. Дякуємо. Олексій Юрійович, Ігор Чаленко в нашій студії. Пане Ігоре, дуже коротко.